Вітаю, дорогі брати і сестри, на шедевральній події в Тернополі, в нашому Тернополі, адже сьогодні, в принципі, ви востаннє, напевно, що в цьому році будете мати можливість бачити вживу живого класика української літератури.
В цьому році.
Так, в цьому році Василя Махна. Наші читання приурочені виданню книжки «Я хочу бути джазом і рок-н-ролом. Вибрані вірші про Тернопіль та Нью-Йорк». Ну і, власне, Руслан Боднарук нарешті підійшов, і ми без нього, зрозуміло, не могли би почати. Колега по перу. Василь Махно – це дійсно подія для Тернополя, адже справді я горджуся тим, що нам довелося разом жити в епосі Махна, тому що насправді не треба кривити душою, адже ніхто з тернопільських митців в сфері літератури не добився такого, як добився Василь Махно. І річ в тому, що він має свій стиль, і він відрізняється від інших своєю подачею текстів, своїм феноменальним стилем, це зрозуміло. Я багато говорю того, що не треба, напевно, що просто я хвилююся через те, що я і в ІНДЗ писав на другому курсі про його творчості, тому, напевно, що я зараз дам йому слово. Та. І я хочу, щоб ця зустріч перетворилася, якщо сьогодні в універі і вчора в Козі вони, ну, зустрічі були різні одна від одної, сьогодні вона буде носити, певно, такий якийсь плавний характер, але, ну, це, напевно, що круто, тому що доля дощу звела суто нас тут, значить, так і має бути.
Найближчих, які пливуть в одній лодії.
Так. Або тих, що стали найближчими.
<laughs> Так, дякую. Ну, я не знаю, в якій формі, якщо ви хочете, щоб я якийсь вірш прочитав, який я не читав тепер під час своїх читань. Він називається «Музика в місті, Тернопіль». Кілька разів, коли я приїжджав до Тернополя, на площі лежала така руда собака жіночої статі, в сенсі, значить, ну розумієте, як називається в простонародді. І вона для мене була таким символом. Тобто я приїхав один рік, вона лежала, другий рік вона лежала. Це такий символ був міста. Тепер я її не бачу. І взагалі в мене якесь таке відчуття було часів протягу тих часів, тобто мої 90-ті, теперішні 2000-ні, як це все має бути і так далі. І я написав такий вірш.
Який про Тернопіль. Він і про мене, і про вас, і про нас всіх. В місті, в якому зливаються джаз і помиї, псота бездомна клумби й дерева підлиє, сука руда віджене голубів театралів, втягне цицьки, що звисають, і витягне лапи. Музика з чорного входу й застояний запах. Дуже добре. Я серед площі, і луни, що бродять по залі цього театру, приліг собі ситим бульдогом, і суці дворняжці віддав цілу площу, і Богом прощений він, і навіть забутий у вересні, просто бухий, забулдига від сну провінційності. В місті, крім джазу, існують устояні цінності, свідки Єгови, місцева просвіта, єресь. Музика міста забилась в серцевому клапані, всі його вулиці нею помічені й краплені, може, й украдені в тих, що п'ють пиво із бочки, і в тих, що гульбанять в крутих ресторанах до ранку. Але товче вона в рингу і псячу бляшанку, і вигріває площу пір'ям і тілом квочки. Суку руду прикормила бомжиха з баяном, наче легені розтягує міхи й горалає по п'яному, кашляє й довго наказує суці служити. Я забуваю, що музика, ставши товаром, містові цьому не служить, як вірний товариш, але бомжисі із сукою треба із чогось жити. Я забуваю також, що за хутро ангори, лисячий хвіст, чорне срібло й прибори ми заплатили за музику цю і за бабине літо, п'ятий тролейбус, з якого зірвалася штанга, жінка-водій, а на темній зупинці ватага. Зустрічі з ними нічим тобі добрим не світять. Я забуваю про спів гуртожитського братства, суміш розлук, що приводить до легкого флірту, як вермуту смак, ялівцю, наших розмов і куріння. Нікому ніхто не винний. Містом ця музика поширюється, як новини. І я розливаю по келішках музику цю. Я забуваю про вірші свої присвяти, потяг козятинський, стрижка, казенні бушлати і в караулці накреслений напис про дембель, який неминучий, і про афган піщаний. Значить, ніщо не вічне, хіба що прощання. І хтось у листі згадає цивільне життя про тебе. Я забуваю, що музика міста була на фабричній, кодексом криміналу, який по-свому музичний, і пацани, призвичаївшись жити за ним, зупиняли в темному місті фраєра й фраєрку і миттю їх обібравши на косячок і ширку, блискали фіксами і ножичком викидним. Я, що стою на площі, Хочу це місто обняти, хочу тобі цю музику з рук своїх передати, хочу кінтів зустріти в музі, місцевий лабух тицне тобі до кишені свою найновішу збірку і каву замовить, що пахне горілою сіркою. В останні роки він пише, як курка лапою. Я що стою на площі, чекаю на західний вітер, той, що сюди ще прийде, як в пам'ятник в бронзу завитий, всіх чотирьох поставлять, не за абеткою і зростом, а підприємлива молодь змінить козу на корову. Я хочу, щоб ми були джазом для них і рок-н-ролом разом з Бруклінським мостом. Ну от якраз про дощ вірш. Він трошки в іншому. Він називається Єгуда Аміхай. Єгуда Аміхай – це <clears throat> один з найвидатніших ізраїльських поетів, який вже помер, на жаль. І значить, тут функціонують кілька імен, ну ви все зрозумієте. А власне про дощ майже. Герберт привів до мене Єгуду Аміхая, якого я засушив як гербарій і залишив під іменем кактуса Сабра. Хоча Міхай народився в Німеччині, а Сабра – це євреї, народжені на святій землі. Листок Аміхай довго пролежав в якомусь німецькому виданні про сюрреалізм і нарешті запах мені камінням Єрусалиму. І я те каміння порозкладав у віршах, як чорні мітки на білому полотні. Вони поросли зеленим мохом у книзі пагорбів та годин. Санду Давід і Маргаліт Матадьягу оповідали мені про Аміхая, коли з Санду ми їхали до синагоги у Новому Саді, а з Маргаліт у ресторані готелю Касіно умочали білий хліб у мед, що стікав по руках аж до ліктів у Нью-Йорку. На вечорі його пам'яті, коли читали вірші, то кожному роздали копії тих віршів двома мовами – іврит і англійська. І уся зала виспівувала звуки івриту так, наче кожен перед тим набрав повен рот маслин у буфеті. Того вечора була страшенна злива, що годі було спіймати в таксі. Парасолі виривало з рук, і вони літали разом з власниками в околицях New York University. Ні в кого було запитати, де ж та вулиця, де розташовано Jewish Center. Одна студентка, яку випадково зустрів на порожній вулиці, вказала мені на будинок, навколо якого я безпорадно кружляв півгодини. І коли ми розмовляли, з її рук вирвало парасолю, і я біг за тією парасолею, бо почував себе винним. А вона стояла під дощем усміхнена.
А може, якісь питання, щоб я вас не мучив?
В мене є питання. Просто, ну, нам, як молодому поколінню, може, скільки ми там книжок маємо, виданих чи не виданих маленькими тиражами, то не так якось відчутно. А от, ну, от ви вже кілька відносно можете зрівняти от видані ваші книжки, от і відчуття, типу, коли ви от видавали книжки, от, і тексти, наприклад, які публікувались. Ну, от, бо загалом, типу, от, ну, для нас ніби якесь таке враження, коли ми видаємо книжку, там, ну, там, от видали, а через півроку ти вже її ненавидиш, типу, і взагалі нікому не хочеш показувати. Але це суто, це молоді, типу, як такі от.
Я це зрозумів.
А от просто, ну, мені цікаво, от як воно у вас проходить і...
Ну, значить, я пригадую, як я видавав свою першу книжку в той час, коли фактично книгодрукування в Україні було зупинене. Значить, Гордій Безкоровайний її робив в себе на комп'ютері, ще тоді такі були старі програми, він її змакетував. Цей макет я відніс в видавництво «Збруч», вони ж там півроку тримали. Ну, вийшла вона дуже... І, значить, ну, перше відчуття було так, що це книжка, що і так далі. Потім через якихось років 5-10 я її справді і ненавидів. Думаю, який ідіот видав таку книжку і взагалі на що це було робити. А тепер, коли я дивлюся на деякі вірші, вони виявляються, на мій погляд, не такі вже й погані. Тобто я, очевидно, не всі включив, але деякі, якби, ну, витримали, як це не банально звучить, можливо, іспит часу. І безумовно, що це існує, тобто радість видання, виходу, бо для мене це книжка це завжди як корабель, це таке, тобто ти щось відпускаєш від себе, воно пливе, і це з одного боку це твоє, а з другого боку воно перестає вже бути твоїм, бо це вже для, так би мовити, для всіх. І це є досить цікавий процес, і я думаю, що це те саме, як ви написав вірш, тут він подобається, через 2 тижні дивишся, ну, воно ніби щось не те. Тобто це складний процес творчості, який, і взагалі така справжня творчість, і людина, якщо серйозно до цього ставиться, вона ніколи не задоволена собою. Тому що не можна бути задоволеним, значить, бо це завжди є спонуки, що можна було зробити краще. Або тобі чогось не вистачає, або ти не маєш, так би мовити, ну, тобто тут різні речі. І в моєму, тобто я як собі уявляю це, я уявляю, що книжки треба видавати, потім перевидавати якісь вибрані речі, щось відсіювати, щось може бути, що є улюблене для читачів. Тобто це є складний процес. Однозначного виміру, якогось рецепту я б ніколи не давав, тому що кожен йде своїм шляхом і має свої відчуття, скажімо, літератури, поезії чи слова, якщо так сказати.
А такий коротенький вірш, верлібр, який називається «Приблудний син». Якщо в євангельській притчі, що саме читають у сільській церковці, батько вибігає назустріч синові та наказує слугам передягти його і заколоти для нього ягня, то мені мусить світити бодай слабке світло в якійсь із кімнат на шостому поверсі. Але темно, ніхто не чекає. Або поснули, бо вже за північ, або поїхали кудись і ключі не залишили у сусідів. Може піти до найближчих приятелів, вони так радо приймали мене на нічліг, поки ще не були одружені, і так вдячно слухали мої вірші. Однак на митниці конфіскували мій записник «Боротьба з тероризмом», а на пам'ять ані адрес, ані телефонів не згадав. Якщо читають євангельську притчу про блудного сина в сільській церковці, то хтось мусить відчувати найпекучіші слова і стояти на дворі з непокритою головою, на яку сиплеться сніг. Так, ну і ще, може, якийсь нью-йоркський вірш. Читання віршів. Це присвячено моїй дружині. Кохана, це Вітмен Бруклин обходить листям трави. І його не обходять ні ми, ні листя, ні Вістан Гіоден, авто, бензин, старий Новий рік чи китайські крамниці, лисиці у віршах чи хутро з лисиці. Він сам є столиця, і ми є в столиці. Ми з ним. Кохана, він мева, що мерзне на пляжі, трава в нього з листям і пальці у сажі. Він п'є забагато, погоджуюсь, лажа, і курить траву. І вірші у нього, галявини й луки, нью-йоркське сміття, що найкраще для штуки, і янгол, що мчить на новому Сузукі, просвічує тьму. Кохана, старий він, ледь стримує кашель в благенькім пальті з мискою каші, і подруги в нього приїжджі Наташі, нічні мотилі. Він, ставши клієнтом Salvation Army, в Мангеттенський берег вперся ногами і штовхає Лон-Айленд. Кажу це між нами, деліт. Кохана, він зрушить і острів, і нашу оселю, в столітню пекарню, що належить єврею, порядок у віршах і згідно з статтею, статі статут, змете бородою цей бруд і цей Бруклин, і з віршів стрясатиме звуки і букви, цей Вітмен, якого торкаються руки, петарда, салют. Кохана, чому він шумить не травою, а листям? Сумнівне у нього завжди товариство, місцеві зелені.
Голубі активісти, злодії, шпана, учні єшиви, що вивчили гібру, торговці цинамоном, золотом, сріблом, всі вдягнені в хутро, а хутро з верлібру. Весна, весна.
Прикольно.